Т110Е4, Хорі 3, об'єкт 268. Як часто ви їх бачите в рандомі, Та тут навіть без запитання все зрозуміло, доволі часто. А їх танки з гілок, прокачки бачите ще частіше. А от як часто ви бачите Фердинанда та Яхтигра у боях, правильно, рідше набагато, а після оновлення 1.28.1 їх будете бачити набагато частіше, а от деколи навпаки і рідше. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Хавутнюс. В цьому відео ми поговоримо про оновлення 1.28.1, якому візитною картою будуть ребаланси десяток Т114, ХОРІ 3, об'єкт 268 та їх гілки. Також окремо від них вирішили додати АП гілки Яги від восьмого рівня, але чомусь не завезли сам ребаланс десятки. Ну і сьогодні, як я вже й говорив, будемо обговорювати ап та нерф машин. Які піддалися нерфу або апу, буде цікаво, тож поїхали. У минулому відео ми вже розбирали про ап-техніки, що буде апнути є 4, хорі, об'єкт 268 та де їх і як трішечки апнули. Там нас було сказано, що деякі детальки були трішечки підправлені та зроблені для кращої гри. А от в цьому вже відео та в цій інтерації апів ми вже можемо бачити дуже великий та якісний ап від Wargaming. Перший у списку АП це об'єкт 268. Його апнули добре. Час прицілювання з 2,7 до 2,5 секунд. Кути нахилу гармати з 5 до 6 градусів збільшили. Стабілізація від повороту корпусу та в русі з 0,21 до 0,18, швидкість обертання шасі з 0,28 градусів до 0,33 градусів на секунду. Потужність двигуна з 800 кінських сил до 950 кінських сил. Змін небагато, але найголовніше, що йому, хоча б дали пів. КВ, ніж до цього, але всі оці ТТХ вони зроблять об'єкта 268 більш іграбельним. А от по Апу у його гілки все більш цікаво і вже більше змін. Об'єкт 704. Розкид гармати перед топовий Д45 змінили з 0,4 до 0,37. Час прицілювання з 3 секунд на 2,9. Для передтопової гармати мало змін. А от на легендарній БЛ10 розкид гармати знизили з 0,39 до 0,3. 36. Час прицілювання з 2,9 секунд до 2,7 секунд. Хоч і змін небагато на легендарній гарматі, але це вже краще, ніж нічого. Також Апу піддалася і мобільність обертання танкових гусениць з 19 градусів до 26 градусів на секунду. А от уже для топових швидкостей обертання шасі від 22 градусів до 28 градусів на секунду, максимальна швидкість вперед від 37 км кілометрів до 40 кілометрів на годину, та максимальна швидкість заднім ходом від 13 до 14 кілометрів. Потужність токового двигуна збільшена з 650 кінських сил до 700. От 50 кінських сил. Та потужність топового двигуна з 700 на 800 кінських сил. Сам ап об'єкта 704 виглядає непогано. Сказати, що йому нічого не додали, це як нічого не сказати. Але сказати, що йому додали щось надімбове теж ні. Тому просто хороший ап. І СУ-152 Стокові гарматі МЛ-20С покращили розкид із 0,48 до 0,44, час прицілювання з 3,4 до 3,2. Та навіть змінили тип снаряду з бронебійного снаряду на кумулятивний. Пробивання кумулятива з ББшного 135 мм до вже більш кумулятивного 240 мм. Дроне пробиття голодового підкаліберу з 250 мм на 280 мм. Швидкість кумулятива з 655 м до 819 м на секунду. Переходимо на топ гармату. Влучність гармати D4S із 0,41 до 0,38. Час прицілювання з 3,4 секунд до 3,1 секунди. Стабілізація від руху та обертання корпусу з 0,23 до 0,22. Максимальна швидкість вперед з 12 до 13 км. Швидкість обертання стокової шасі від 18 градусів до 27 градусів. Швидкість обертання топового шасі від 21 градуса до 30 градусів на секунду. Потужність стокового двигуна з 600 кінських сил до 730 кінських сил та потужність топового двигуна із з 700 кінських сил до 780 кінських сил. А от в кого багато змін ТТХ з всіх гілок, так це у ІСу. Як бачите, змін багато, і всі вони в позитивну сторону. А чи вони приблизять танк, хоча б до тої матовості, подивимося вже у боях. Т110 десять є чотири. Її затронули дивовижно, що АП а не нерв. А, от незрозуміло навіщо було його апати, якщо він і так був доволі хороший і в балансі? Максимальна швидкість назад 10 км та збільшили до 12 км на годину. Час зведення з 2,9 секунд до 2,7 секунд зменшили. Стабілізація при повороті башні 0,24 та зробили 0,20, швидкість повороту башні 18 градусів підвищили до 20 градусів. Потужність двигуна 875 кінських сил. Та тепер у нас є двигун 950 кінських сил. Знову, як у випадку з об'єктом 268, то об гілки отримує небагато змін, а от гілка доволі великі надбавки до ТТХ і гілки Т-114 не виключення. Т-30 змінили ТТХ, в частності торкалися лише 122-мм гармат. Час перезряджання гармати 120 мм з 9,7 до 10,2 секунд, влучність 0,39 на 0,35. Стабілізація при повороті башні з 0,24 до 0,16, пробиття бронебійним снарядом з 248 мм на 261 мм. Шкода на звичайних снарядах з 400 до 450 одиниць шкоди. Шкода фугасом з 515 до 550. Стабілізація при повороті башні з 0,24 до 0,22. Швидкість повороту стокового шасі 20 градусів та збільшили до 23 градусів. Швидкість повороту топового шасі з 22 до 25. Максимальна швидкість назад з 10 км підняли до 12 км на годину. Потужність стокового двигуна з 800 кінських сил на 880 кінських сил. Та потужність топового двигуна з 860 50 кінських сил до 930 кінських сил. По ТТХ помітно, що танк добре змінився на 122 мм гарматі. Якщо раніше він був схожий на Т-34, то тепер він матиме хоча б такі великі відомості. Але Т-30 всі катають на топовій 152 мм гарматі, а ця просто стане комфортнішою, а разом з гарматою апнули і мобільність. Тепер топова комплектація Т-30 буде відчувати себе краще. Т-28 прототип. Шпрот отримав теж низку хороших апів і на диво нерфів. Хоча тут і нерфити не було чого, і так було на поганому рівні, на своєму. Але на відміну від апу Т-30, де покращили стокову гармату, на прототипі ап зазначиться перед топовою гарматою, тож нові ТТХ в студію. Нерв часу перезаряджання гармати 105-мм вої перетопової з 8.3 секунд на 9.3 секунди, а влучності з 0.39 на 0.37. Стабілізація при повороті башні з 0.16 до 0.12. І одне з найкращих, що тут є, це А пробиття та Альфа. Прибиття ББшкої 198 мм на 234 мм. Аппальфей з 320 на 360 шкода фугасом з 420 на 450. І на цьому топові гармати. Все, закінчився. І тепер переходимо до топової гармати. Час перезряджання топової гармати 120 мм з 10 секунд на 9,8 Стабілізація при повороті башні та гармати 0,16 зменшена до 0,12. Стабілізація при русі з 0,23 до 0,22. Швидкість повороту стокового шасі з 18 градусів на секунду до 22. Швидкість повороту топового шасі з 20 градусів до 24 градусів. І третє найкрутіше, що прикрутили до прототипа, це те, що йому навісили хп з 1150 на 1300. Швидкість повороту башні з 18 градусів до 22 градусів. Та потужність стокового двигуна змінили із 670 кінських сил до 760 кінських сил. Потужність топового двигуна з 780 кінських сил до 800. 330 кінських сил. Якщо підбивати підсумки за шпротом, то він як і був таким собі в стоці, і він таким і залишився. Лише буде пулькать на 360 з кращим пробоєм, ну і хп мати більше. Але тепер вперед топі прийдеться принаймні менше пострадувати. І тепер дивовижний ап двох танків з гілки яги, Яхтигра та Фердінанда. Але дивно, що їх апнули, а саму ягу ні. Можливо, апнуть в наступному ребалансі, тож нові ТТХ. Час перезаряджання стокової гармати з 10 9 секунд до 10,5 секунд знизили. Прям дуже великий. Абеж Влучність з 0,35 до 0,33. Час зведення з 2,3 секунд на 2,1 секунду. Швидкість повороту стокового шасі з 24 градусів до 28 градусів та топового шасі з 26 градусів до 30 градусів. Потужність стокового двигуна 650 кінських сил до 770 кінських сил. Потужність топового двигуна змінили з 700 кінських сил на 830. Змін в стоковій гарматі копієчні і майже непомітні. А от те, що буде краще обертатися, це хороша зміна. Але чувакам, які стоять на ньому в кущах, буде просто зручніше стояти. А от те, що йому навісили потужність двигуну, це сміх. В нього і так воно було нормальне, краще б дали питомої потужності, бо він взагалі ледве повзе. Далі на часі Фердінанд або ж Федя, а от його вже нормально так навісили змінами. Навіть якщо взяти просто стокову гармату, то її занадто покращили, щоб менше пострадували, не заздрю людям, які вже недавно пройшли фейдю, або тільки купили його топову гармату. І тут ви чуєте, що стокову гармату апають, і ви даремно рвали дупу на стоковій. Тож покращені ТТХ стокові ТТХ, але попереджаю, зміни першого параметру взагалі смішні. Вже б краще не чіпали, бо перезаряджання стокової гармати змінили на 0,1 секунду бляха з 61 секунди на 6 секунд. Але далі вже серйозний ап. Час зведення з 2,3 секунд на 2 секунди. Шкода на ББшки з 240 на 280. Шкода фугасом з 295 на 370 одиниць. Пробивання ББшкою з 203 на 232. Та пробивання під колом з 237 на 272. І найголовніше, що йому дали, це в лобі рубки навісили броні з 200 мм на 220 мм. Тепер всякі танки з слабим пробоєм, типу Із6 та т 3 не будуть пробивати в рубку на звичайних снарядах. Але я дав би краще броні мінімум 240 мм. А от і більше, щоб хоча б СТ і ТТ на звичайних снарядах не пробивали прямо в силует рубки. Стабілізація при русі 0,23 і зменшили на 0,22. Швидкість повороту стокового шасі з 18 градусів до 20. 8 Швидкість повороту шасі з 21 градуса до 33 градусів. Також є апнутий і двигун, але якщо ми вже звикли, що апають всі, то у випадку з Федією апнули лише стоковий і перетоповий. Потужність стокового двигуна з 670 кінських сил на 800 кінських сил. Потужність перетопового двигуна з 840 кінських сил на 900 кінських сил. Сам Ап Феді доволі непоганий. В плані стокової гармати тільки вона. Крові попила у людей до цього. Але тепер вона стала покраще, чим була. А от те, що додали трошечки броні, ну вже великий плюс. Бо тепер, хоча б сьомій рівні не будуть пробивати. І тепер самий дивний нерв цього оновлення, замість того, щоб апнути, наприклад, страждального Іса Сьомого або тайпак Хеві, вони просто беруть і нерфлять хорі 3. Максимальну швидкість назад нерфлять з 18 км до 15 км. Розкид на 100 метрів з 0,34 на 0,36. І огляд з 400 метрів на 380 метрів. І дивлячись на цей нерф можна показати, що це ще і слабенький нерф. бо якщо побачити ТТХ 7 рівня, от там танк перелопатили жорстко. Але то потім зараз 9 рівень. 9 рівню дісталося так само, як і 10-му максимальну швидкість зрізали з 15 до 14 км назад. Для топової гармати розказ 0,34 на 0,37 занерфили. Огляд 390 метрів на 370 зрізали. І тут відділ балансу трішечки змилувався і на сток гарматі відняв 1 секунду перезаряджання з 13,5 секунд до 12,5 секунд. І найбільше з нерфу усіх гілок хорі виграє лише хорі 2, бо й апають стокову гармату і доволі добре. Ми жертвуємо тим, що у нас віднімають 1 км назад на танку та 0,5. КД збільшують. Але натомість ми отримаємо покращення стабілізації від повороту гармати 013 на 012 Як у випадку з туртлем МК1 нам дають пробиття з 220 на 242 мм, альфу з 320 на 360, покращують пробиття на голді з 252 мм на 268 мм і альфу фугаса на 420 на 450. Топову гармату не чіпали. І тепер горе в сім'ї любителів чи то ОСП. Її нерфлять і сильно. Ці, хто любив її брати для рефералки, вже прийдеться або звикати до нових ТТХ, або знову шукати заміну, а можна навіть стокову. Можна частково замінити топову гармату, як було у випадку з Т29. Тож ТТХ. Максимальна швидкість вперед із 40 км на 30 км на годину зменшують. Максимальна швидкість назад з 15 на 12. Лобова броня корпусу з 250 на 215 мм. Задня броня корпусу з 30 до 40 мм підіймає. Час перезаряджання стокової гармати з 3,9 секунд на 9,9 секунд. Розкид з 0,32 до 0,38. Час зведення з 1,7 до 2,3. Стабілізація при повороті башні з 0,08 до 010. Не лякайтеся, великого КД при Альфі 140 її тут просто апнули до 320, як на топовій, так і на фугасні 420 одиниць. Пробивання ББшкою з 155 мм на 193 мм. Пробиття на Голдовій з 200 на 232 пробивання фугасом з 40 на 60 Боєкомплект із 60 на 40 снарядів. Швидкість польоту ББшки підняли на 25 метрів на секунду. Швидкість голдової ББшки з 1000 на 1050 метрів. І тут ми підібралися до топової гармати, яку, на жаль, трохи понерфили. Час перезаряджання з 8,2 секунд на 9,6. розкид 034 на 036 Час зведення понерфили несуттєво з 2 секунд на 2,1. Забрали ще й ХП у танка з 1000 на 900. Броня лобової частини рубки 250 мм і 220 мм тепер стало. Броня бортів з 37 на 35 та броня корми рубки 170 мм. До 185 огляд із 370 на 350 мм та потужність стокового двигуна з 400 на 500 кінських сил підняли. І що ж, послухавши нові ТТХ, дуже шкода, що нерфлять броню. Гармату ще не дуже зачепили, а от броню напильничком спиляли. І це реально сумно. Ну і з нерфами та апами ми завершили. Залишилося лише змінити модулі у гілках цих танків, а їх розповідати не буду, бо відео затягнеться на 20 хвилин. Ось таке вийшло відео, враженням від відпочитої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз вже у новому відео. Тому можеш підписуватись на канал та вімкнути дзвіночок. Тут купа цікавого відео по нашій грі також проводжу стріми, на яких я активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому. Я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте зсу. Хай вам щастить, слава Україні, героям слава!